Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і перед тим, як завершити робочий тиждень та піти на вихідні, я хочу прокоментувати ситуацію із заявою, по-перше, деяких експертів, а по-друге, навіть на вищому рівні, що Україна претендує на оподаткування доходів громадян у вигляді соціальних виплат за кордоном щодо тих громадян, які отримали статус тимчасового захисту. Тобто фактично біженців, які залишили країну і отримують дохід, а власне дохід це дуже складно назвати доходом, отримують якийсь мінімум коштів, щоб жити за кордоном, не маючи інших доходів. Дивіться, якби це була якась інша країна, а не наша, я би, можливо, і аналізувала це всерйоз. Але мені здається, що в нас нема такої традиції в країні дуже сильно хотіти сплатити якісь податки. Тобто, якщо б держава справді контролювала, мала таку, я не знаю, там, повноваження, механізми, такі інструменти щодо контролю оподаткування доходів громадян, ну, ми б, напевно, жили трохи в іншій країні і всі б розуміли про відповідальність щодо несплати податків, власне, як у багатьох інших країнах. Але у багатьох інших країнах, в тому числі європейських, існує моніторинг співвідношення витрачених коштів, тобто непрямі методи контролю, та, звісно, сум отриманих доходів. І якщо людина дуже багато витрачає, і це фігурує у звітності, наприклад, супермаркетів, салонів автомобілів і так далі, і так далі. Тобто інші суб'єкти повідомляють місцеві органи податкової про те, що громадянин витрачає багато. Тоді у податкової є якісь дані, з якими можна працювати. Відколи це Україна, крім політичних заяв, вирішила оподатковувати якісь доходи громадян, якщо навіть ті доходи, які отримують всередині країни, а не те, що там за кордоном, навіть ці доходи держава не в стані проконтролювати і фактично не існує ніяких обмежень щодо доходів у вигляді там чорних, сірих і так далі, і так само і витрат. Тобто, про що ми взагалі говоримо, якщо хтось вимагає сплатити якісь податки, нехай спочатку встановить факти отримання доходів у вигляді конкретних сум, а також доведе, що за статусом податкового резидента цей громадянин щось Україні винен. Тому, якщо ви розпереживалися з приводу такого подвійного оподаткування, тому що фактично і та країна, в якій ви перебуваєте, наприклад, і Україна, і всі претендують на ваші податки, і на ваші декларації, і відколи це так раптом сталося. Тобто, я вважаю, що такі політичні заяви є нічим іншим, ніж піаром. Немає ніякого реального механізму в Україні отримати таку інформацію, а якщо навіть вона і отримується, то в кожному окремому випадку щодо кожної окремої особи є порядок фактично встановлення як і доходів оподаткованих, так і необхідності сплати податків. Але для більшості громадян ця вимога сплатити податки, вона на добросовісності самого громадянина. І якщо громадянин вважає за потрібне і є, знаєте, як свідомим і хоче сплатити податки, він це може завжди зробити. Якщо говорити про те, як змусити людину задекларувати, це дуже складно зробити. Це треба володіти податковою інформацією і треба мати, звісно, повноваження і можливості. Тобто, якщо вам податкова напише лист за адресою, за якою ви зараз не проживаєте, дуже шкода, податкова зробила свою роботу даремно. Тобто за громадянами дуже складно слідкувати у кожному окремому випадку, особливо зараз. Ось, тому не переживайте щодо податків, відрізняйте голословні заяви про те, що українці щось там доплатять з цих допомог, а так само відрізняйте голослівні заяви, такі як відрядження. І мені здається, що це було нещодавно прокоментовано, що це не більш ніж якийсь так само піар-крок і ніякого нормативного документу щодо можливості виїхати за кордон відрядження під заставу, його не існує. Ось, тобто зараз отаких, я не знаю, такого струшення повітря, такого просто пустих заяв, їх дуже багато. Дивіться, шукайте нормативний акт, яким це передбачено, перевіряйте, чи він набрав чинності, перевіряйте, чи немає інших нормативних актів, які є, наприклад, в конфлікті, чи мають вищу силу. І тоді тільки ви можете пізнати, чи як зрозуміти, чи можна взагалі керуватися таким нормативним актом. А до того не переживайте або звертайтеся до експертів. У нас на цьому все. Я бажаю вам прекрасної п'ятниці, мирних вихідних і на все добре. До побачення.